Привіт! Ми з вами знаходимося у Києві, де зовсім недалеко від Золотих Воріт розташувалася ще одна пам'ятка архітектури, варта уваги туристів Києва. Будинок Підгорського, або просто замок барона, був побудований у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році поміщиком Михайлом Підгорським за проектом інженера Добачевського. Замком барона будинок називають помилково, оскільки барон Штейгель насправді жив по сусідству. У цьому будинку архітектор втілив свій художній смак та творчі можливості, тим самим виділивши його з-поміж київської архітектурної маси. На жаль, будинок для відвідувачів зачинений, тому ми можемо оглянути його лише ззовні. Парадний вхід влаштований не просто з вулиці, а через ворота, прикрашені статуями демонів. Звертає на себе увагу вишукане обрамлення проїзду, а також масивні двері воріт. У період з тисяча дев'ятсот сьомого по тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий роки будинок змінив трьох власників. У ньому знаходились пекарня та кондитерська, кінотеатр на сто місць, редакція газети «Наша думка» та різноманітні організації. Так, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році частину замку використовували під філіал Чеської Народної Республіки, яким керував професор Томаш Масарик, майбутній президент Незалежної Чехословацької Республіки. На другому та третьому поверхах знаходилися десятикімнатні квартири з вишуканими стелями та прикрашені кафельними виробами київської фабрики Анжевського. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році будинок був націоналізований та переданий у комунальну власність. Йому вдалося вціліти під час реконструкції Києва у тридцятих роках та Другої світової війни. За рішенням Київського міськвиконкому від тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року будинку надано статус архітектурної пам'ятки. Наразі він відселений і дуже чекає на свою реконструкцію.